Я дуже часто міняв раніше аватарки, міняю завжди якісь шпалери, міняю оформлення мого телефону. Три факти про тебе, яких майже ніхто не знає. То я думаю, типа, про мене всі поки що все знають. Це треба думати. Я про це поки що не хочу думати. Яку мету ставиш перед своїм каналом? Звісно ж, досягти успіху, популярності, я не знаю. Буду Куртом Кобейном свого часу в музиці. А, я ще ж музику пишу, точно, я згадав. Це до моїх хобі. Я ще ж, ну, типа, демки просто записую, мене цікавить. Просто прикалуюсь. От. Повертаючись до теми, до мети, sorry, каналу. Я хочу розвиватися, я хочу показати себе людям. Я пишу вірші, окрім того всього. Мені просто самих віршів мало, щоб упорядкувати всі мої думки. Мені хочеться, щоб мене чули, щоб мене бачили. І все те, що в моїй голові робиться, я хочу це виразити на так званому холсті. Да? Холст — це моє відео. От. І я хочу, якраз мета мого каналу в тому, що я виражаю себе. Я шукаю себе, виражаю себе і показую це всім людям. Я не хочу залишитись непомітним. Які канали надихнули тебе почати? Ну, загалом, натхнення було дуже багато. Це в основному, напевно, американський YouTube. Там багато чуваків знімають таких aesthetic відео під cinematic. Мені просто це дуже подобалося, мене це завлікало. Коротше, суть в чому? Я завжди бачу, я все бачу. Всі мої думки, вони візуалізуються в моїй голові. І перш ніж я зніму відео, в мене є повноцінне бачення, кадр за кадром, як це має відбуватися і тому подібне. І дивлячись якраз отакі відео, в мене в голові моментально візуалізуються якісь моменти, які я б хотів відтворити. І це якраз, напевно, стало причиною, одна із причин, чому я почав, да? Що мене надихнуло у такому плані. Чого найбільше боїшся на Ютубі? Може, несприйняття